Ну що, дівчата, Temu залежні, хто такий самий, як я? Один. Це, до речі, номер два. Розпаковочка номер два, одяг. Один, два, три, чотири. Та-дам. Будемо дивитися. Чекайте, може щось там так сонце вроді би ліпше. О, аж засліпило мене. Номер один. Це костюм, це для моєї Адельки. Вона в ньому отако по шию, певно, буде ходити, бо мама думала, що дитина вже має ось такі піжамки. Вона, бідна, ходить, то спадає. <laughs> Але, ну, не знаю, я тепер заказала одна більша, друга менша. І вау! Ви знаєте, це я пам'ятаю, колись я в школі отаке, знаєте, там шпикала так, тик-тик-тик, на п'яльця оті так на полотно натискаєш, і отакі, боже, це така краса. Поки тут розпаковувала, прийшла ще одна. Наприклад, коли дивлюся такі відео, я люблю дивитися розпаковки, і я завжди ставлю сердечко. Ось. Наступне. Кросовочки, красивочки. Мені так сподобалися. Так, це на неї буде добре. Гнуться. Ось так закриваються. Клас. Коштували 11 євро з копійками. Це який розмір? 26-й. Є тільки в одному кольорі. Зовсім не воняють. Тут щось трошки такого. Лиш не знаю, чи вона буде одівати, тому що, ну, вона в мене така, знаєте, капризний ребеночок. Не все одінеш, не все хоче. Отут бере, встає, вибирає і сама одіває. Це теж такий костюмчик, ні, це вже поменший. Це менший, це, напевно, 5 рочків. Дуже менший. <laughs> Прямо такий маленький, знаєте, я вам хочу сказати. Але якраз добре на неї буде, такий бордовий. І ось такий тут має бути мішка, а мішки нема. А де мішка? Мішка, ти де? А, мішка випав. <laughs> Мішка хоче втекти. Так, це що? Це типу така сумочка. О Боже, і що тут ставити? Це тако собі брати ось. А, ну я не можу одіти. Такий мішутка. Ну, в хаті буде ходити. Коштував 9 євро 94, і він тільки в одному кольорі. Так, ну це мені. Це, надіюся, що буде добре. Дуже давно дивилася на цей костюм. Це Елючка. Це 20 євро. Це типу такий вельветовий. Я ж боюся, що він буде короткий. Я не розумію, чому не роблять якісь кофти, блін, ну, роблять, блін, що тільки там цицьки прикриває. Він такий, ну так, нічого, вроді би. Він такий, бачите, розкришений тут. Приємний на дотик. Нічим не воняє. Чого всі так нюхають все постійно? Як я, в мене вже теж така привичка. Він тут не стягується, а це погано, що він той шнурок і все. Блін, ну куди? Такий костюм, бо я малі заказала, ось бачите, такий самий.
Мама хоче бути як модна, але він зовсім відрізняється. Це теж ось такий короткий, не стало їм матерії, щоб пошити довший, але треба поміряти. Він приємний на дотик. Гудзички не такі, знаєте, дешеві, як є, наприклад, десь. Це, до речі, сорочка теж тут, ну, з Temu. Могли би дати і трошки інакші гудзики. Ось такий приємний на дотик. Це також Елька. Штанішки такі широкі. Ось такий, але я вам цю. І цей, це зовсім інакше. Речі дитячі набагато кращі з Temu, чим нам, дорослим. Чому? Не знаю. Так що треба поміряти, бо вони якісь такі стрьомні, широкі. Він коштував недешево, тому тільки в одному кольорі був. Ну, звичайно, виглядав 27 євро, коштував. Ну, все. Посилка номер 3. Тільки що прийшла. І це тільки я подивилася, що ця посилка тільки частина прийшла. Вони якось так роблять, знаєте, непонятно. Все, дівчата, поїхали дивитися третю частину. Все, всі па-па.